Доброго дня. Хотів би пояснити ситуацію по кубам. Дивіться, я розмістив вже на сайті. У нас з'явилися куби 40 літрів, 60 літрів і 86 літрів. Це така попередня партія, яку ми вже практично за 2-3 неділі вона вже буде готова. Куби в одній комплектації. Тобто 40-й куб має на кришці 2 дюйми і має варку під тен. 60 літрів має варку під тен і має на кришці 3 дюйми. І 86-й куб має варку, дві варки під тен, тобто ви два тени вставляєте, і на кришці має варку під четвертий 4 дюйма кламп. Тобто тільки така конфігурація кубів. Якщо ви, допустимо, замовляєте собі куб 86 і ви хочете працювати на тройці, допустимо, колоні, то вам треба буде взяти перехід. Вони у нас є на сайті. Якщо ви на 60-літровому кубі будете працювати на двойці, обладнані 2 дюйми, значить, вам опять же треба брати перехід. Зверніть на це увагу, попередній запис кубів вже почався. Тобто ми беремо відповідний відсоток від ціни куба, але ціна, яка є зараз на сайті, збережена. Тобто, якщо ви подивитеся на от іменно ту конфігурацію куба, образно, 60 літрів, який має 3 дюйма кришка і варку під тен, ви подивіться, наскільки дорожчі куби продають наші конкуренти. Тобто ви зразу зрозумієте, що в нас куби взяти дуже вигідно. Ці куби ми можемо комплектувати вам як спирт-колонами, так і арома-колонами, тобто любий каприз. Ви можете мати вже своє обладнання яке-небудь. В нас можете забрати ще тени, тому що в нас сьогодні в акції тени 3 кВт. Дуже така хороша ціна, 3 кВт коштує 1000 гривень. Також практично ні в один сайт не продає за такою ціною іменно такі тени. Тени антипригарні, вони будуть вам досить добре служити іменно в варіанті, що вони не пригорають, що вони довговічні і так далі, і так далі. Тобто зверніть на це увагу, заказувати вже можете попередньо, ми вас так якби вносимо в базу.
І тільки куби готові, ми вам зразу їх будемо відправляти. В будь-якому випадку я ще вам прозвоню сам особисто, і ми ті всі нюанси по кубам уточнимо і вже по ходу дійства. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!